Слава Україні! Всім привіт! Ах. Ну, ніч пройшла нормально, е, як не рахувати на таку, на таку грозу потужну, так як, як в кіно показують. З вітром, з дощем, як з ведра, а, з- зі всім всім. А, і... Але намет витримав, все добре. А, і і обіцяли зранку ще дощ, але його не було, і дуже добре. Спокійно випив кави собі, з'їв снідання і, і вже спакувався і, і рушаю в дорогу. Що сказати про кемпінг? А, душ дуже добре. А, була в них е, стиралка, була в них сушилка, то коштувало за десять кілограм п'ять євро. І стиралка, і сушилка. Але я не скористався тим, бо не мав вже часу вечором. А оставатися тут іще на один день, <clears throat> іще за п'ятнадцять євро не хочеться. То перше. І друге, туалет. Туалет дуже зручно. <laughs> Не так, як ти копаєш собі ямку <laughs> і потім, і потім закопуєш це все. А, а так, а так то, а так то дуже зручно. Незручно, то що багато людей, діти плачуть, там хтось ще гуляє, а ти вже лягаєш спати. <clears throat> Ну, то ясно, то цивілізація. Але треба було доторкнутися до того, щоб зрозуміти, а, чи варто то робити, чи не варто. А, і, ну і так. А, рушаю, рушаю в дорогу і бажаю всім гарного дня.